Вітаю вас на каналі «Жива композиція». Я-Аліна Центракевич, художник та вчитель малювання, живопису та композиції. Сьогодні буде незвичайний розбір. Розбір фільму, а не картини. Бо в фільмах також використовують прийоми композиції. Фільм – це може і відеоконтент, але кожен кадр цього відео можна поставити на паузу і вийде гарно закомпонована фотографія. В гарних якісних фільмах немає непродуманих кадрів, кожен момент, освітлення, костюм, ракурс, емоція – все це підпорядковано якійсь цілі, задуму автора. Уявіть, наскільки це кропітка праця. Я нещодавно подивилася фільм «Привиди у Венеції» саме з думкою перевірити, наскільки фільми композиційно продумані. І цей фільм мені дуже сподобався. Саме про нього хочу розказати і розібрати його кадри. «Привиди у Венеції» – це американський детектив, фільм режисера Кеннета Брана, екранізація роману Агати Крісті «Вечірка на Геловін». Фільм новий, він вийшов в вересні 2023 року. Зараз розкажу трохи про сюжет, перш ніж перейти до розбору кадрів. Головний герой – це детектив Еркюль Пуаро. На Геловін письменниця Аріадна Олівер переконує Пуаро відвідати спіритичний сеанс палацу оперної співачки Ровени Дрейк і допомогти викрити медіума як шахрайку. Ровена найняла медіума, щоб та допомогла їй встановити зв'язок з її дочкою Алісією, яка, як повідомляється, наклала на себе руки після того, як розлучилася з нареченим. Цієї ночі трапляється ще декілька вбивств, і Пуаро намагається розкрити справу, і зовсім не вірить, що духи існують. А чи існують вони? І хто вбивця? Про це скажу в кінці відео, бо там використаний сценаристом ще один з цікавих художніх прийомів. Ну що ж, почнемо дивитися стоп-кадри. Спочатку хочу сказати про атмосферу фільму. У фільмі багато кадрів будинків, типових для Венеції. Канали, гондоли. На дворі 1947 рік, і на екрані ми бачимо ідеальні образи в дусі старої моди 40-х, у стриманій кольоровій гамі, але водночас неймовірно елегантні. Сама кольорова гама фільму здебільшого в таємничих темних, десь в теплих коричневих тонах, ніби з ефектом зістарення. І також темні відтінки додають таємничості. Все-таки це детектив.
All over the world.
And the ships will sail again all over the world.
На чистую воду, то я начну верить в потустороннее. Помоги раскрыть секрет. Давай отпразднуем Хэллоуин в сиротском приюте, а сразу после мы приглашены на сеанс. Идем.
О любви. Была и третья смерть, которая объясняет другие две. Убийство Алисии Дрейк, совершенное.
З цих всіх деталей випливає перший закон композиції, на який я хочу звернути увагу – закон типізації. Що він включає в себе? Закон типізації полягає у тому, що кожна композиція має бути типовою, тобто легко впізнаваємою. Вона повинна відображати типові ознаки зображених об'єктів та обставин дій. Подія відбувається в 1947 році, ось вам і костюми, і манери цієї епохи. У Венеції не проблема, ось вам види Венеції. Все типово. Цей закон використовують завжди, в усіх художніх образах. Ще я звернула увагу на те, що кадри побудовані по закону золотого перетину. Подивіться, навіть монологи героїв. Обличчя не в центрі кадру, а трохи збоку, ну як я зараз збоку сиджу. Це робить кадри дуже гармонічними.
Нет больше музыки без нее. В свое время я без раздумий отвергал одного жениха за другим. Она же дала согласие первому.
Очаровательному Максиму Жерару.
У него в жизни одна цель – разбогатеть путем выгодной женитьбы.
Я больше ничего не расследую.
Но вы прибыли меня дискредитировать. Не для того ли вас позвала ваша знакомая?
А тепер зверніть увагу на цей кадр. Тут показано двох людей – чоловіка і жінку. Чоловік говорить, а жінка дивиться на нього і слухає. Навіть роблячи стоп-кадр, не знаючи сюжету, ми можемо невербально через її позу считати, на що звернути увагу, що відбувається. Наступний кадр – це момент падіння люстри. Головний елемент тут – це люстра. Хоча вона і в тіні, і її погано видно, але ми можемо це дізнатися по ряду ознак. Це освітлення за люстрою, що в темній кімнаті стає яскравим фокусом. Напрямні лінії. Ці лінії проведені не буквально, вони відносні. Тут ці лінії ми можемо побачити в людях на передньому плані. І щоб не ще більше підкреслити напрямок, обличчя людей підсвічені і погляди направлені на впавшу люстру. Все вказує на неї. По-моєму, це дуже шикарна композиція. А що ви думаєте? Напишіть мені в коментарях, який з кадрів вам сподобався найбільше. Мені буде цікаво про це прочитати.
І наступний кадр – це діти, які замерли, коли впала люстра. Подивіться, як вони стоять. Перше, що кинулося мені в очі, це те, що не одна дитина не повторюється. Всі різні, різні пози, зовнішній вигляд, зріст. Хіба що другорядні персонажі в тіні трошки подібні, але все одно різні. Не один актор не перекриває іншого, як в театрі. І ще я помітила, як розумно використано тут закон рівноваги. Якщо прибрати з кадру двох останніх хлопців, то картинка стане трохи пустою. А так дві великі фігури на передньому плані, одна більш помітна, це дівчинка з метлою, вона є центральною фігурою на цьому фото, а друга – білий привид. В кінці дві менш освітлені фігури двох хлопчиків. Через те, що діти розумно розставлені, освітлені, кадр стає гармонічним. Також у фільмі є достатня кількість кадрів з закритою композицією і в незвичайних ракурсах. Це додає таємничості. Ще я звернула увагу на завалений горизонт. Можливо, ви, як і я, знаєте, що в гарних композиціях це недопустимо. І для мене це було дисонансом. Такі гарні одні кадри, і тут завалений горизонт. І я вирішила вивчити це питання. Виявляється, в кінематографії є такий прийом, який називається голландський або німецький кут. Голландський кут використовують, коли хочуть показати душевні переживання, божевілля, дезорієнтацію чи напружений стан героя. Він здатний перетворити реальність на абсурд, додати нотки драматизму в кадр. Наприклад, на початку фільму з'являється такий кадр з голубами, а потім головний герой прокидається і, можливо, режисер таким чином хотів показати тривожність героя, його неспокійні сни. А далі голландський кут з'являється, коли герої знаходять таємничий прохід в стіні. Звичайно, це додає напруги. І останнє, на що зверну вашу увагу, це закон нового. Він проявляється в тому, що потрібно показати щось нове в звичайних образах. Наприклад, сам вбивця. В цьому фільмі він став для мене проявом цього закону. Для тих, хто не дивився, залишу загадку, але напишу в описі маленьким шрифтом. Хто не втерпить, можете подивитися. А також закон нового проявляється в кожному персонажі. Зверніть увагу, що не один характер, одяг в фільмі не повторюються, усі різні. І цей закон застосовується постійно, також і в статичних зображеннях. Наприклад, картина Брюллова «Знищення Помпеї». Роздивіться картину і знайдіть однакових людей чи повністю однакову позу.
Не знайдете. Такого на картині немає. В фільмі є і інші цікаві кадри, композиційні прийоми, тому раджу подивитися фільм, свідомо вдивляючись і оцінюючи його як твір мистецтва. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався такий розбір, напишіть мені, я спробую розібрати ще якийсь фільм. Буду вдячна за вподобайки та підписки. До зустрічі на каналі «Жива композиція».